Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц». Інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. В металургійному технікумі згадали своїх випускників – воїнів-афганців. Зухвале пограбування: нікопольчанка стала жертвою двох грабіжників з району. Сторіччю дня народження Якова Басова присвячена виставка в краєзнавчому музеї. Тепер про це та інше більш детально. Різке потепління на Україні, замість ожеледиці – повінь. У Нікополі ніякого підтоплення не очікують. За інформацією міськрайонного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, рівень води в місті не перевищує припустимого. Насосні та дренажні системи управління водних ресурсів працюють в звичному режимі. У зоні ризику залишаються водії. Вони потрапляють у справжнісінькі пастки, ями на дорогах, які приховані під калюжами. Ризикують і любителі зимової риболовлі. Лід на Каховському водосховищі вже почав танути. Проте рибалки виходять на кригу, часто не маючи при собі навіть елементарних рятувальних засобів. Рятувальники закликають їх поберегти своє життя та здоров'я та перечекати, поки крига розтане. 15 лютого виповниться 25 років з дня виводу радянських військ з Афганістану. Чимало нікопольців зовсім юними 18-річними хлопцями воювали там, далеко від рідної домівки та близьких. Не всі повернулись з бойових завдань. Напередодні річниці в Нікопольському технікумі згадали історію афганської війни та випускників технікуму, що з неї так і не повернулись. На зустріч запросили членів Союзу афганців міста Нікополя. Для присутніх продемонстрували кадри документальних фільмів про афганську війну. Студенти співали солдатські пісні та зачитували хронологію подій негласної війни. Воїни-інтернаціоналісти ділились з молоддю своїми спогадами та досвідом, що отримали на війні.
Закончил техникум в мае, вот, и ходил веселый, оптимистичный 19-летний паренек. Вот, пошел в военкомат и через 3 месяца оказался в Афганистане. Все мы, пройдя ту войну, вынесли для себя одну истину. Нужно всегда во всей ситуации оставаться людьми. Людьми с большой буквы, потому что жизнь наша сложная.
На зустрічі згадали і випускників технікуму, які одразу після випуску ще зовсім юними були відправлені воювати на чужій землі.
Мы не можем забыть выпускника электротехнического отделения Геночку Антипенко, который, выполняя боевое задание, спасая своих товарищей по оружию, погибает за 12 дней до демобилизации.
Его страна награждает двумя красными звездами. Это многого стоит.
Гену Антипенко, характеристика человека-солдата с большой буквы, потому что Гена Антипенко уже получил приказ о демобилизации. Он для того, чтобы одного из молодых, который еще толком не умел воевать, он сказал: я пойду вместо тебя, последний раз. Ну и пошел, последний раз. Он написал отцу письмо, он уже знал, что он уже демобилизуется. Он написал отцу: папа, жди, я наконец-то вернусь. Вот такая, ребят, война.
Пам'ять всіх воїнів-інтернаціоналістів, які не повернулись з бойових завдань, вшанували хвилиною мовчання. Зухвале пограбування. Двоє мешканців району вдень увірвались до одного з магазинів Нікополя, зв'язали та побили його власницю, вимагали гроші. На щастя, жінка вчасно встигла натиснути кнопку виклику охорони. Інцидент стався 5 лютого.
Ну, заказ надо принять. Сидят там печники, что пах надо выписать.
Двоє грабіжників 42 та 52 років, заздалегідь підготувавшись, вдягнувши маски на обличчя, увірвались до магазину з продажу опалювальної техніки.
Компьютеры там, это, клавиатура, ну а так, ну что.
В той час там знаходилась лише одна жінка, дружина власника магазину.
Гена сидела вот здесь за столом. Вот. Значит, один человек ее ударил в глаз. Начали ее вязать, и такой пластмассовые такие, ну, как сказать, ну,
Ну, что провода привязывают.
что провода вот это привязывать. Начали ее связывать руки, ноги. Вот. Хотели уколоть шприцом ее.
Проте жінка не розгубилась, встигла натиснути кнопку тривоги. За кілька хвилин на місце прибула охоронна фірма. Її співробітники затримали злочинців та передали їх міліції.
В данный момент они задержаны в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса. Будет предъявлено обвинение за совершение преступления, и судом будет избрана соответствующая мера пресечения. Ответственность за данный вид преступлений предусматривает лишение свободы на срок до 7 лет. Вот, а запобіжний захід, естественно, будет избирать суд. Мы будем ходатайствовать, естественно, о взятии под стражу указанных граждан, потому что преступление довольно-таки серьезное, и, соответственно, сам срок наказания может побудить этих людей скрыться от следствия суда. Поэтому перед судом будет ставиться вопрос об избрании меры пресечения именно взятия под стражу.
Речовину, яку грабіжники намагались вколоти жінці, відправили на експертизу. Злочинців відпрацьовують на причетність до інших грабежів. Жертва нападу з кількома гематомами голови та в тяжкому емоційному стані знаходиться вдома. У Нікопольському краєзнавчому музеї до кінця лютого проходитиме виставка, присвячена сторіччю з дня народження народного художника України, кримського живописця та графіка Якова Басова. Основу експозиції складають роботи, подаровані нікопольцям сином митця Олександром Басовим, доповнюють виставку картини відомих українських та зарубіжних акварелістів. Митець не повинен малювати, так би мовити, у шухляду. В цьому впевнений ініціатор виставки, відомий у Нікополі та далеко за його межами художник Марко Продан.
Причому виставки картин – це потреба не стільки їх авторів, скільки шанувальників.
Она облагораживает человека, делает его более человечным, более возвышенным, воспитывает такие качества, как доброта, умиление, сердечность. Искусство всегда его облагораживает, человек стремится к этому искусству, оно умиляет его. Он, смотря на любые произведения, он ними любуется, а любование – это есть состояние души.
Небагато міст України можуть пишатись тим, що в колекціях їхніх музеїв є роботи талановитого аквареліста Якова Басова. А в Нікопольському музеї вони є, подаровані сином митця Олександром Басовим. Вони і складають значну частину експозиції.
Яків Басов – поет акварелі, якій він присвятив майже половину свого творчого життя. У всіх тонкощах вивчивши її непередбачуваний характер, її чарівливу красу, що породжує то радість, то тихий, щемливий смуток. В кожній з цих робіт частинка душі художника. Роки яскравого, насиченого і плідного творчого життя назавжди залишились у картинах. У нескінченних образах природи, полів, гір, квітучих садів, весняних розливів і осінніх виноградників, піністих морських хвиль.
Експозицію доповнюють роботи акварелістів та графіків України та ближнього зарубіжжя. Усього 14 художників та 48 робіт. Нікополь представлений картинами художника-педагога, засновника першої образотворчої студії міста Олександра Овчаренка.
Сподіваємось, цим полотнам суджено довге життя. Вони лікують наші душі, в замилуванні красою земного світу несуть джерела світла й добра. Будемо вдячні за це художникам.
Крім виставки, на професійних та юних акварелістів очікує сюрприз. В Нікополі щорічно у травні планують проводити виставки акварелістів. Взяти в ній участь можуть як майстри, так і діти, що тільки-но почали вивчати цю складну техніку.
Эта выставка предусматривает три премии: первую, вторую, третью. Первая премия – это будет подарок акварели Басова. Вторая премия и третья – это местных акварелистов подарки будут. Так что начинайте работать вот, творчески и готовьтесь к этой выставке.
До травня ще є час, а поки Нікопольський краєзнавчий музей запрошує на експозицію до сторіччя Якова Басова, яка проходитиме до кінця лютого. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У четвер, 13 лютого, температура вночі плюс 4, плюс 5, вдень плюс 5, плюс 9, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 78%, хмарно, невеликий дощ. У п'ятницю 14 лютого температура повітря вночі плюс 2, плюс 3, вдень плюс 4, плюс 9, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 88%, хмарно, дощ. У суботу 15 лютого вночі плюс 2, плюс 3, вдень плюс 3, плюс 8, атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 72%, хмарно, можливий дощ. У неділю 16 лютого вночі 0 плюс 2, вдень плюс 4, плюс 10, атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 75%, хмарно з проясненнями.
Щотижня декілька мешканців Дніпропетровщини стають жертвами телефонних шахраїв. Почувши, що близький родич попав в неприємність і що врятувати його можна, лише сплативши гроші, люди, не замислюючись і не перевіряючи інформацію, віддають зловмисникам великі суми. Згодом, як правило, з'ясовується, що з родичем все гаразд, але гроші вже не повернеш. Знайти та покарати телефонних шахраїв досить важко.
Шановні громадяни, ми, працівники правоохоронних органів, вкотре звертаємось до вас. Будьте обережні та не довіряйте телефонним шахраям. Дозвоніться 102 та дізнайтесь правду. Не дайте можливості шахраям ошукати вас.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.